Вітання, друзі, на ремонті мультиварка Rotex. Подаємо живлення. Вона засвітилася, загрузилася, але, як ви бачите, на кнопки вона не реагує. Зовсім ні на одну кнопку реакції немає. Що це може бути? Я не знаю, але будемо розбиратися. Вам цікаво, мені теж. Розбираємо, знімаємо задню кришку нижню, оглядаємо її, бачимо силову плату, трансформатор, блок живлення, реле, яке керує теною, дроти нагрівача і дроти плати керування. Так, що ми зробимо? Ми спочатку заміряємо, що тут з напругами у нас. Достаємо силову плату. Як ви бачите, тут вже є сліди втручання. До мене хтось тут уже паяв, ковиряв. Так, заміряємо напругу дванадцять вольт, п'ятнадцять норма, це живлення реле, і далі п'ять вольт, це живлення плати керування, є чотири і дев'ять норма. Так, добираємося до плати керування, будемо її перевіряти, що та як. Так, знімаємо корпус і викручуємо гвинти, від'єднуємо роз'єм, звісно, і добралися до плати керування. Ось так вона виглядає. Далі у нас вона кріпиться на гвинтах, як ви бачите, тут є сліди окислу, процесор теж паявся. І отакий вигляд вона має. Так, будемо далі розбиратися, що тут несправне. Так, заживемо від лабораторного блока живлення, під'єднуємо дроти, плюс-мінус, звісно, не путаємо, і подаємо п'ять вольт. Але спочатку ми її промиємо від бруду. Вимили, ось так вона виглядає після відмивання. Подаємо від лабораторника живлення, але, як ви бачите, вона пише помилку. Помилку, тому що відсутні датчики температури. І, звісно ж, на кнопки вона реагувати не буде. Так, ладно, поїхали далі. Значить, я під'єднав плату до силової плати і зараз перевіримо після відмивки, можливо, щось вийде. Так, загрузилося, натискаємо на кнопки, але, як ви бачите, реакції жодної нема ні на одну кнопку. Беремо пінцет і натискаємо кнопку меню, дублюємо пінцетом. Як ви бачите, вибір меню у нас запрацював, тобто у нас кнопка несправна. Так, далі ми натискаємо пінцетом кнопку старт, а так не реагує. Так, натискаємо кнопку старт, реле у нас класнуло, як ви бачите, програма запустилася. Тобто у нас кнопки несправні. Давайте ми їх трішечки зараз перевіримо. Так, перевіряємо кнопку меню, як ви бачите, вона несправна. Бігло перевіряємо остальні кнопки, вони практично всі несправні, одна тільки оця виявилася справною. Будемо міняти всі. Так, відпаюємо спочатку всі кнопки. Випаяв я всі кнопки, ось вони, і будемо ставити нові.
Накидав я кнопки, далі беремо припой, паяльник і, звісно ж, їх всі запаюємо по черзі. Запаяли, під'єднали до плати, до силової плати, подаємо живлення і будемо перевіряти, що у нас з цього вийшло. Так, грузиться довгенько, перевіряємо кнопка меню. Як ви бачите, вона запрацювала, реагує на неї. Все в порядку. Так, далі старт натискаємо, все теж працює, реле класнуло і програма запустилася. Все дуже чудово. Так, відміну робимо кнопкою, спрацювало. Далі знімаємо живлення і відмиваємо плату від флюсу. Як ви бачите, відмили, все дуже чудово. Далі ми беремо спеціальний лак і покриваємо плату лаком від впливу вологи, як ви могли зрозуміти. Далі беремо фен з AliExpress, той, що я раніше демонстрував, вмикаємо його і висушуємо лак. Обережно, щоб він не закипів. Так, висушили плату, як ви бачите, вона виглядає як нібито з заводу. Все дуже добре. Далі все проводимо збірку, ставимо плату в панель керування і ставимо її в мультиварку. Кріпимо плату силову і під'єднуємо дроти. Перевіряємо, що все було в порядку, закриваємо кришку, подаємо шнур живлення до мережі, під'єднуємо. Так, як ви бачите, вмикнулося все і перевіряємо в зібраному стані. Як ви бачите, на кнопки мультиварка реагує. Все в порядку, вибір іде. Все добре. Так, далі натискаємо старт, реле класнуло. Далі я роблю тестову перевірочку, і якщо все добре, споживач дев'ятсот двадцять шість ват, все нормально. Якщо все добре, віддаю власнику. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.